Добрий ранок. Сьогодні 4 листопада. Підійшли ми вже до останнього місяця осені. Останні в нас грибочки. Вийшов я знову таки, скоріше всього, в розвідку. Сьогодні походжу. Тут вже трішечки пройшовся по цьому лісі. Багато сироїжок гарненьких, маремушки пішли, там польські де-не-де. Ось білесеньких зовсім трішечки знайшов. Ось три малесеньких. І ось ще один такий пузанько. Також невеличкий. На жаль, дуже мало грибів білих. Дуже багато павутинника. Дуже багато такого ось мухомора пантерного. Дуже багато. Прямо оце шампіньйон лісовий, але я його не хочу брати. Такі ось грибочки, це пантерний мухомор. Червоних мухоморів багато. І так взагалі отакі грибочки ось. Всіяний ліс. Грибів багато, але гарних грибів мало. Хоча те, що я хочу, я знайду. Добре, шукаю, найкращі моменти покажу. А так, ну, збираю. Дивіться, які молодесенькі, гарнесенькі сироїжечки тут ростуть. Це ось аномалія. Гриб виріс на шляпці іншого гриба. Сироїжка на сироїжки. Прикольно. Клас. Добре, шукаю далі. Зупинився я позбирати таку от сироїжечку гарненьку. Знайшов такого от гвіздочка маленького, біленького. А трохи далі ще отакий красунчик. Краса. Краса. У мене таке відчуття, що тут зранку з ліхтариком пробіглися, позбирали всі білі гриби. Тут їх зазвичай дуже багато. Знайшов це 6 штучок малесеньких. Ну, це таке, поїду зараз далі. Заїхав я ще на одне місце. Тут трішечки польських там нарізав. Дивіться, де ростуть. Старий валежник. І прям з нього. З серединки довгі ножички. Такі от парочку полячків. Хе.
Прикольно. Прикольно. А тут ось дуже гарний екземплярчик. Дивіться, яка груба в нього ніжка. Який красунчик, полячок. Ось, бачите, ще трішки ось їх нарізав. Добре, що покручуся, можливо, ще щось знайду. Зайшов я ще на одну полянку. Таке відчуття, що я сьогодні ніде не встигаю. Також бачу, що тут трохи перевернуто, але свого, звичайно, я знайшов тут. Ось дивіться, який білесенький. Тут їх два. Тут їх два таких красунчика. Але, ну, видно, що перевернуто трішечки. Перевернуто. Ну, нічого. Зараз ще трішечки тут походжу. Знайшов ще декілька полячків. Така от дорога переорана. Це, скоріш за все, чи протипожежна вона, чи як. Тут хвої багато, так переорали ще навесні. Не знаю навіщо, ну це таке. І ось такі парочка якраз на цій дорозі. І ось. І ще парочка. О, красунчики. Пошукаю зараз ще. Вирішив я пройтися таким ось лісом. Взяв інше відеречко. Тут трапляються, ну, груздики трішечки раніше в берізці нарізав, а тут трапляється, о, ось, до речі, є. Трапляється сіра рядовка. Не сіра, а димчата рядовка. Дивіться. Ось, ось, ось. Ну, бачу. Тут її доволі так багатенько, ні, тут немає. Зараз пройдусь. Хочу спробувати її закатати в баночки. Кажуть, що дуже смачний грибочок. Ну, попробуємо. Жарених я їх їв, а от маринованих ні. Спробую тепер. А ось, мабуть, екзотичний гриб, але їстівний. Рядовка фіолетова. Ось дивіться, яка вона. Раз, два, три. Ось один зрізав. Така. Їстівний грибочок. Не знаю, я його ніколи не брав, навіть не пробував. Запах типовий рядовочний. Такий фармацевтичний.
Спробувати чи що? Добре, я беру, а там вдома буду вирішувати, чи брати її, чи готувати щось з неї, чи ні. Погуляв я, нарізав майже повне відеречко рядовочки. І ось, дивіться, яка полянка. До цього було так, 2-3 грибочка, 2-3 грибочка, ну, декілька грибочків. Багато було червивих, не знаю, як ці будуть. Ось пішли. Ось бачу. Далі потрібно ще пройтися, можливо, десь ще є. Це дощовик. Так, цікаво. Рядочок такий. Рядочок. Так, це перший рядочок. Ось ще є. Перший рядочок. Ой, фіолетова рядовочка поруч. Хе-хе. І фіолетова рядовочка поруч. Ну що ж, зараз тут ще пошукаю. Ось ще фіолетова рядовка. Пошукаю ще тут. Добре. Дивіться, якого лісового звіра я зустрів. Скажи шшш. А? Маленький. Чому ти ще не відпочиваєш в норці, а? Не хочу я тебе рукою брати. Маленький, маленький. Шипить, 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 скрутився і шипить. Хе-хе. Дивіться. Ай. Крутиться. Дивіться, що я знайшов. Я знайшов рядовку фіолетову. Ось вона. Пішов рядочок її. Ось, ось, ось вона. Ось ростуть. Ось дивіться, малесенькі, гарнесенькі, скільки їх. Ось ще є. Я вже декілька штук зрізав. Ось вона. Ось і пішов рядочок туди далі. Ось дивіться. <laughs> Ось вони є. Клас. Зараз ще буду дивитися навколо, можливо, ще десь є. Такий ось рядочок. На півколо. На півколо таке. Збираю.
Ну що ж, напевно, що я буду дякувати лісу, їхати додому. Такий в мене результат. Це рядовка фіолетова і рядовка димчаста. Ось вони також і фіолетова, і димчаста тут такі гарнюні були екземплярчики. Ну, подивлюся. Закрию, чи що з нею зроблю. Дуже багато рядовки червивої, яку повикидав, це, мабуть, теж червива. Мабуть, також червива, не знаю. Ладно, дома перевірю. Це ось всякі інші грибочки, там і біленькі, і польські, і маремушка, і опеньки навіть такі ось кілька штук знайшов. Бабки. Ну, коротше, таке. Це от трішечки груздики. Якось тако воно. Ну нічого, щось трішки знайшов. Значить, ще поки що гриби є. Немає, звичайно, вже такої кількості білого гриба. Але в ліс ще йти можна, ще грибалку не закриваємо. Наступна моя вилазка, скоріш всього, буде за опеньками. Хочу з'їздити десь на вирубочки, пошукати ці грибочки. Добре? Всім пока. До наступних зустрічей.